Ми вчора дуже довго е, намагалися ухвалити це рішення.
Можна голосніше говорити?
Намагалися ухвалити рішення, ми його ухвалили. Рішення голосувалося більшістю голосів і набрало фактично переважну більшість голосів цей проект е, плану дій, який ми мали розробити. Разом з тим, я розумів, і ми всі розуміли, що інші групи теж розробляють якісь дії, тематичні дії по безпеці, по інформаційному наповненню і по, по, по координації дій. Тому в мене прохання е, заслухати наш текст, а пізніше, якщо інші групи будуть інші пропозиції, їх просто долучати і там якби пропонувати це редакційній раді зробити. Я відкриваю файл, з вашого дозволу.
Тихо в зале.
План дій першого форуму Євромайданів у місті Харкові.
На січень.
Січень, на січень дві тисячі чотирнадцятого року. Зразу хочу сказати, що ми вибрали е, тактичну дію, короткостроковий термін з тим, щоб пізніше допрацьовувати і реагувати на події, які відбуваються. В Україні розвивається гостра суспільна політична криза. Фінансово-політичні угрупування узурпують владу в Україні. Влада переслідує активістів громадського опору та ігнорує наймасовіші протести громадян. Спираючись на вимоги учасників протестів на Євромайданах України та маючи намір об'єднати український народ, керуючись статтею п'ятою Конституції України, перший форум Євромайданів становить собі за мету усунення діючих узурпаторів влади та створення громадських механізмів, важелів прямого народовладдя та розвиток самоврядування задля недопущення узурпації влади в майбутньому. Метою цього плану є створення механізму координації та взаємодії усіх Євромайданів України, підтримка конструктивних ідей, які пропонуються учасниками Євромайданів щодо повалення діючої злочинної влади, взаємодія Євромайданів України в акціях, які ініціюються та проводяться Євромайданами країни та світу. Задля реалізації цієї мети перший форум Євромайданів прийняв такий план дій на січень дві тисячі чотирнадцятого року. Перше. Невідкладно звернутися до правоохоронних органів з вимогою дотримуватися присяги на вірність українському народу і припинити виконання злочинних наказів про переслідування активістів Євромайданів. Запропонувати Євромайданам спільно відстоювати права їх учасників та домагатися реалізації вимог Майданів шляхом створення і забезпечення функціонування на Майдані Незалежності у місті Києві громадського навчального, громадського навчально-тренувального табору «Майдан Січ». Протягом тижня узгодити план і механізми забезпечення навчально-тренувального табору у місті Києві активістами з місцевих Євромайданів.
Четверте. Організувати на місцевих Євромайданах громадські суди для суспільного осуду дій посадовців і правоохоронців. П'яте. Звернутися до місцевих Євромайданів з проханням спрямувати активістів для навчання у громадському навчальному тренува-, у громадському навчально-тренувальному таборі «Майдан Січ». Шосте. Щомісяця, починаючи з тридцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, проводити спільну акцію Євромайданів України «Не забудемо тридцятого листопада». Сьоме. Організувати оргкомітет з підготовки другого етапу форуму Євромайданів у місті Києві в січні дві тисячі чотирнадцятого року, на якому обговорити і затвердити стратегію реалізації вимог Євромайданів. Восьме. Створити механізм координації проєктів учасників Євромайданів. Дев'яте. Започаткувати роботу громадської мережі по боротьбі з корупцією в Україні. Десяте. Започаткувати роботу громадської мережі з розробки проєктів змін до законодавства України щодо реального наповнення положень статті п'ятої Конституції України. Одинадцяте. Рекомендувати Євромайданам України запровадити досвід Харківського Євромайдану щодо прозорості фінансування Євромайданів. Дванадцяте. Скласти облік Євромайданів, в тому числі закордонних, і по-, поінформувати їх про ініціативи та рішення першого форуму Євромайданів у місті Харкові та запросити до співпраці. Тринадцяте. Звернутися до усіх студентських організацій України щодо координації дій і взаємної підтримки. Чотирнадцяте. Звернутися до Євромайданів України з пропозицією розпочати роботу по організації та активізації діяльності незалежних профспілок на підприємствах України. П'ятнадцяте. Закликати місцеві Євромайдани ініціювати створення територіальних громад і налагодити контроль за відчуженням земельних ділянок, використанням природних ресурсів та розподілом бюджетних коштів органами влади. Шістнадцяте. До кінця січня розробити план дій Євромайданів України на середньостроковий період. Місто Харків, дванадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Дякую.
Увага! При- до- е, е,